Знижено. Замовляйте матрац зі знижкою усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте! Якщо ви планували оновити матрац, то це потрібно робити прямо зараз. Адже матрац Каспер Ортолайт – це миттєве рішення для незручного дивана або зношеного матраца за розумною ціною. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Ще й з можливістю безкоштовної доставки. Вигідно купувати саме зараз. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Просто замовляйте матрац Каспер Ортолайт, і він подарує вам глибокий здоровий сон та позбавить болю та незручностей після сну. Ще й за такою вигідною ціною. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Не потрібно купувати новий диван або дорогі матраци, адже матрац Каспер Ортолайт ідеально адаптується до будь-якої поверхні, згладжує нерівності та дефекти. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, підлаштовується під контури тіла та надійно підтримує спину. Те, що треба. А міцний жакардовий чохол зі стовідсоткової бавовни забезпечить довговічність і комфорт на довгі роки. Для надійної фіксації передбачені еластичні стрічки. Також матрац можна згортати та легко перевозити. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, для дивана і навіть для крісла, ліжка чи тахти. Обирайте потрібні параметри, адже для вас доступні велика кількість стандартних і навіть нестандартних розмірів ширини та три варіанти довжини, а також різні варіанти висоти. Оберіть оптимальний матрац Каспер Ортолайт і насолоджуйтесь відпочинком. Забудьте про дорогі меблі та громіздкі дорогі матраци. Замовляйте Каспер Ортолайт за акційною ціною усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень, ще й з можливістю безкоштовної доставки. Розпродаж! Вигідно купувати саме зараз. Телефонуйте! Втомилися платити за кабельне чи онлайн-телебачення? Ваші улюблені канали постійно зникають, а рахунки ростуть? Припиніть переплачувати! Є рішення, яке зробить телебачення для вас безкоштовним раз і назавжди. Універсальна приставка Телебокс. Це ваше безкоштовне телебачення. Усього один пристрій, і ви отримуєте понад тридцять п'ять цифрових ефірних каналів та більше ста двадцяти супутникових каналів без абонплати. Саме зараз діє акційна пропозиція. Замовляйте усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зазвичай ви платите за телебачення триста гривень щомісяця. Порахуйте самі, вартість телебоксу – це лише три місяці абонплати. Купуєте раз і більше не платите за телеперегляд ані копійки. Універсальна приставка Телебокс працює з будь-яким телевізором, старим чи новим. Просте підключення, Жодних складних налаштувань. Впорається навіть дитина. Безкоштовне телебачення. Ні підписок, ні щомісячних рахунків на сплату. Замовляйте універсальну приставку Телебокс, поки діє акційна пропозиція. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Купуєте раз і отримуєте безкоштовне телебачення назавжди. Зі звичайною приставкою відео підвисає, переривається або взагалі канали перестають транслюватись. Це, м'яко кажучи, дратує. Універсальна приставка Телебокс оснащена найпотужнішою системою стабілізації сигналу. А це значить, що ви будете бачити телеканали у відмінній якості аш ді без затримок та зависань. Приставка Телебокс – це ваш максимально комфортний телеперегляд без зайвих витрат. Але і це ще не все. При замовленні ви отримаєте аш ді ем ай кабель для ще кращої якості зображення у подарунок. Поспішайте! Кількість приставок обмежена. Універсальна приставка Телебокс. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. сто п'ятдесят каналів. аш ді якість. Без абонплат. Телефонуйте.
Удачний проект. Від.